Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик, з вами я, Наталя. Сьогодні у нас дев'яте квітня. До нас повернулася зима. У нас сьогодні зранку було мінус п'ять. Вчора взагалі випав сніг. Хоча до цього була така гарна весняна тепла погода. Ну, оскільки захолодало, то з'явилось більше часу для в'язання, бо немає робіт на вулиці. І сьогодні я розповім вам про свою готову роботу, про просування процесів і поділюся з вами одним своїм планом на майбутнє. Тож, розпочнемо з готової роботи. І це в мене ось така сумочка. Це невелика сумочка. Зв'язана вона з пряжі Діва. Отак вона виглядає з одної сторони, так з іншої. Має таку довгу ручку, аби вдягати на плече. Але я планую використовувати цю сумочку для поїздок на село, аби вона влазила в кошик, в велику сумку, в багажник, щоб покласти сюди гаманець, документи, якісь необхідні дрібнички. Мені подобається, як вона виглядає. Сюди я вшила підклад, такий на блискавці. Так вона виглядає з внутрішнього боку. Сюди я напхала декілька моточків пряжі, аби було зрозуміліше, яку форму має сумочка. Це взагалі друга сумочка, яку я зв'язала в своєму житті, тому я задоволена. Для тих цілей, яких я в'язала, то вона підходить. Якщо десь заліпиться, можна попрати в пральній машині і використовувати далі. Хоча, якщо наступного разу я буду в'язати сумочку, то я такої форми, то я візьму більш підходящу пряжу, якусь трикотажну або якийсь шнурок. Це пряжа Діва в дві ниточки.
Але я задоволена. І моточ... і клубочки ці в мене тепер ніде не займають ніяке місце. І сумочка для поїздок в мене є. Ну і продовжимо про мої основні процеси. І це ось такий кардиганчик я в'яжу. Десь тут. Отут ми були минулого разу. Я дов'язала до підрізів, відокремила перед і спинку, вив'язала спинку, вив'язала полички, зробила збавляння на горловинку, вив'язала рукав. Це такий прямий рукав, широкий. Зробила збавляння, відв'язала резиночку, закрила. Залишилось мені зв'язати ще один рукав і відв'язати планочку. Планочку я буду в'язати гачечком, як у більшості своїх кардиганів, аби воно було стабільне, не витягувалося, витримувало гарно гудзики. Полотно поки що має такий корявенький вигляд, але це тільки тому, що це твід. Твід до прання завжди має такий вигляд, але після прання він розрівняється, розпушиться і буде гарно виглядати. Цей кардиганчик вже можна носити, але я його поки що не дов'язала. Ну, то й нічого, на вулиці потеплішає і можна буде його вдягати без верхнього одягу. І буде в самий раз. І в'яжу я його із пряжі Галіс. Це отакий твід Галіс малинового кольору з такими світленькими і риженькими краплинками. Ну, сьогодні хоча б все не червоне, кольори передаються непогано. І ось такий в тон меринос Вінтер, це вісімдесят мериносу двадцять П А, це кардна пряжа. Я беру її в дві ниточки, намотую бунтики і в дві ниточки в'яжу. Тож разом це гарний такий насичений малиновий колір, буде гарний кардиганчик.
Маю надію, що скоро буде готова робота. І так, перейдемо до наступного мого процесу. Це ось такий чоловічий джемпер. Тут ми були минулого разу. Я відв'язала повністю спинку, зробила поглиблення горловинки, скіз плеча. Воно на сонці виглядає так діркавенько, але тут нічого, руки не просвічуються. А після прання ця нитка чудово розпушується, ніякої діркавості тут не буде. Це буде таке тоненьке, приємне, гарне полотно. Легенький тоненький джемперочок, який я в'яжу на спицях три з половиною, з трьох ниточок таких. Це в мене такі невеличкі залишки, це побільше. Я їх поєдную. Це ось такий твід фристайл з такими ледь помітними крапинками. Це півтора тисячна ниточка. Вона тонесенька. І ось такий твід Філософія шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Тут крапочки більш яскраві, тому що й ниточка товща. І от такий меринос, де вісім відсотків кашеміру, але він так відкривається після прання. Я колись в'язала з нього джемпер для нашого сина. Він його з задоволенням носив, тому що ця ниточка така м'якесенька, приємна. Тож в поєднанні це буде гарний джемперочок тоненький, м'якенький на весну чи на осінь. Ну, скоріш за все, на осінь, то що весною вже буде дуже тепло, поки я його зв'яжу. І я розпочала перід. Це тільки резиночка відв'язана, але ж початок є, тож буде і все інше. Можливо, я зроблю В-подібну горловинку, то я ще не вирішила, ще час на вирішування є, тому що довжина не маленька. Дуже мені подобається. Тут таке меланжеве полотно, і де-не-де проглядують краплинки твіду. Буде гарний чоловічий легенький джемперочок.
Також я в'яжу футболочку. Отаку футболочку. Це я верх ногами вам показую. Оце було відв'язане минулого разу. Я дов'язала. Це в мене спинка. Зробила горловинку, зробила скіс плеча. Це буде футболочка зі спущеним плечем. В'яжу я її хустковою в'язкою. В'яжеться приємно, ниточка м'якесенька, хоча це й бобінна пряжа в обработці, але ж вона м'якесенька, приємна. Єдине, що хусткова в'язка просувається не так швидко, як нам би хотілося. Але все ж таки я маю ще ось такий шматочок переду. Це буретний шовк, тому виглядає він трішки неохайно, він взагалі так виглядає. Це пряжа на любителя, але мені дуже подобається. Воно таке приємне, м'якеньке. Ось такий буретний шовк. З такими милими вкрапленнями, подекуди темненькими. чотириста метрів на сто грамів. Дуже хочу мати таку футболочку на літо. З задоволенням буду її носити. І мій улюблений процес – це ось така сукня з такими леліточками, блискітками. Така святкова сукня. От тут ми були минулого разу. Тепер я відв'язала ще ось такий шматочок. Це досить непогано, тому що в'яжу я на спицях номер три цю сукню. Тим паче тут по колу в'язання і прибавочки я зробила, аби надати сукні гарної форми. Роботи ще тут багато, тому що сукню я хочу по коліно, або навіть щоб трішки прикривало коліно. Там понизу ще буде йти ажурний візерунок. Полотно корявеньке, але ж це льон. До прання і відпарювання він завжди так виглядає. Тож для льону це норма. Дуже мені подобається його в'язати. І в'яжу я його з отакої пряжі. Це отакий льон з лелітками.
І люрексом триста метрів на сто грамів. Дуже мені колір подобається. Я не сильно великий поціновувач блискіток, але нехай буде й така святкова сукня. Маю надію, що найближчим часом в нашій країні нам все-таки буде до свята і сукня знадобиться. Бо поки що то якесь жахіття. У нас на Сумщині то не сильно до свята. І ось такого шовку з кашеміром. Я його додаю, аби, це півтора тисячна ниточка, я його додаю, аби пом'якшити полотно і трішки приглушити ті блискавки, щоб вони були більш делікатними. Ну і тепер розповім вам ще про один свій план. Мабуть, би я вже його і розпочала, бо з льону я в'язати люблю літні речі і носити з льону літні речі дуже люблю. І розпочала вже, але вчора випав сніг, то тільки те й затримало. І це ось такий льон. Це льон Тосколіно, півтора тисячний, він такий тоненький. Ну, то, що він тоненький, за рахунок цього він м'як, м'якенький. Це м'якенький льон. Ну, як для льону, то це м'якенький. В мене були значно жорстокіші, жорсткіші, точніше, варіанти, більш грубі. Тому це досить м'який льон. Єдиний недолік – це він дуже тоненький, і його треба розмотати. Але ж він неслухняний і пряжа ця сипуча. Тому розмотати його – це ще той квест. В бунтики його намотати нереально, бо в'язати ви з нього не зможете. Він буде плутатися, крутитися, і то взагалі неможливо використовувати. Тому я трішки заморочилась, витратила час, обрізала конуси і на конуси отаким чином намотала ниточку. Може, то комусь згодиться таке ідея для тої самої віскози, шовку, льону. І тепер я маю декілька таких конусів. І тепер я можу в'язати в чотири ниточки з того кожного конусу по одній. Інакше то все запутається так, що не знатимеш, що йому взагалі робити.
Це так само, як у чоловіків шнур від спінінгу. Воно і товщина десь така. У мене чоловік рибак, тому я знаю. І тому, якби трішки зм'якшити і стабілізувати те полотно, я вирішила в'язати в чотири ниточки льону і одну ниточку от такого гребінного мериносу. Вона півтора тисячна, тонесенька, ніякого особливого тепла вона не додасть, а от стабільності полотну і більш гарного вигляду вона надасть. Але в'язала я зразочок із самого льону на спицях номер три. Це такий дуже цікавий зразочок. Ажури на такій пряжі виглядають завжди гарно, льон взагалі любить ажури. І це непогане полотно для літа, якби я планувала вдягати на якусь маєчку, або якщо то сукня, то на якусь чехол, підюбник. Але я те все літом не полюбляю. Мені потрібно, щоб вдягати саму футболку і все одним слоєм. Я не люблю влітку ніякі чехли, підюбники, маєчки, то все не моє. Тому я буду брати менші спиці і додавати, це я в чотири ниточки сам льон в'язала, я буду ще додавати ниточку мериносу. І це буде така футболочка з ажуром попереду і, скоріш за все, що й з ажурним фрагментом по спиці. Ну, там ми побачимо, я ще поки що роздумую над цим. Але думаю, найближчим часом, можливо, навіть сьогодні, я почну, тому що який буде перед, я вже гарно бачу. Отже, на цьому на сьогодні все. Я дякую всім, хто дивився відео, хто ставив вподобайки, пише коментарі, хто підписується на мій канал. Маю надію, що вам буде зі мною і надалі цікаво, буду над цим працювати. А для любителів розсади я ставлю наприкінці зараз підзйомочку свого невеличкого городу з підвіконня. А всім іншим до побачення, до нових зустрічей. Бувайте! А на цьому підвіконні в мене помідорчики та гірочки. Такі гарненькі.
Невеличкий город на підвіконні. Такі перчики гарненькі. І тут же ж і квіточки квітнуть ще до цього часу. І ще одне підвіконня. Тут теж помідорчики меншенького розміру. І ось розквітла така квітка красивенна. Дуже вона мені подобається. І гірочки.